Вранці встаю я, очі протираю і зуби чистити поспішаю. Я йду, швидше йду, світло в ванні включаю. Ми йдемо чистити зуби щоранку, щоранку. Я вже наклала собі пасту полуничну. М-м. Це насолода. Беремо, включаємо малий напір. Трошки намочуємо пасту. І почали. Пю-пю-пю. І почали. Я щітку мию, так щітку мию. Вже помила. Тепер рот ковпаком полощу, набираю і полоскаю. Ту. І ще раз набираю і полоскаю. А про лице не забуваю. Я встаю вранці, треба ж прокинутись. Помила лице, витерла з рушничком, пасту закрила, поклала на місце і ковпачок також. І пішла перевдягатись, перевдягатись, перевдягатись. Світло вимикаю, в кімнату поспішаю. Я приходжу і думаю, що ж то одягнути. Відкриваю шафу. Ми з дівчатами домовлялись вдягнути якесь жовте плаття. А що мені тут їм сказати? У мене немає нічого. У мене немає нічого. Але, але, але ми домовлялись не лише на плаття. Але ми ще домовлялись на шорти і футболку.
Так де ж у мене там є та футболка жовта? В мене ж нема жовтої футболки. Ой-ой-ой, біда, що робити, траля-ля. Ну, хоч шорти маю. Візьму свої жар... жовті шорти. А далі вибираю. Ну, я не знаю, що мені вдягти. Ой-ой-ой, я не знаю. Це що мені? Мамі дзвонити. Вона поїхала кров здавати, а мені треба її просити, щоб щось жовте мені купила. Але скаже ні, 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 ні. О, придумала, а якщо я вдягну щось не жовте, а подібне? А в мене ж такого теж нема. Ой, біда. Я не знаю, що тоді робити. Пішли, ліпше разом глянем. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоч шорти жовті знайшла. Ну, але футболки так і не знайшла. У мене нічого молочного нема. Ну, як нема? Є. Я пішла вибирати. А вас зачек... а ви зачекайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робити мені? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, знайшла светр, але ні. Зараз літо, зараз квітень. О, знайшла щось подібне, але так я вдягну його. А може це? Ні, це не молочне. Ну, зараз хоч не таке, але вдягну все одно. Добре, тепер проблема. Тепер треба з шафи злізти. Ой-ой-ой, а це реальна проблема. Я за четверту одну тримаюсь. Все, я зняла. Не допомагали. У мене нічого жовтого немає. Треба купувати, я знайшла якусь футболку, десь далеко її знайшла. Ну, хоч трохи вона та й і жовта. Ой, біда, ой, біда. А тепер пішла перевдягатись, а всім па-па, па-па-па-па.